Вітаю! А зараз я розкажу, як все те, що ми робили у фотошопі, зробити у Recraft AI. От дивіться, ми зараз набираємо в адресному рядку Recraft AI, цього досить. Ну, можна було скопіювати. Отак хватить. Бачите? Значить, давайте я новий зараз документ. Дивіться, ну, наберемо все-таки. Recraft AI. Recraft .ai, натискаємо Enter, і ми зразу переходимо от у мій кабінет уже Recraft. Так? Я натискаю зараз плюс, ну, от цей не потрібний, значить, можна на корзину. Все, що не потрібно, можна видалити. Натискаю на плюс, і зараз, от дивіться, от тут є Import Image. Як малювати, ви вже знаєте, так? Image, далі обираєте стиль, і на англійській мові можна ну, на українській спробуєте промпт прописати, і він вам намалює все. А зараз як видалити фон? Зараз заходимо в папочку зображення. От бджілка. Оце бджілка, вона повинна бути. Я спеціально з комп'ютера, щоб завантажити, бачите? І тепер дивіться, отут обираєте оцей інструмент Remove background, тобто видалити, так, видалити фон, і ви бачите, що все видалилося як потрібно. Експорт PNG, і вже буде прозорий фон тут. От, бджілка PNG. Бере назву ту, яка була. Далі давайте знову імідж. Так? У нас була хаски отак з фоном. Відкриваємо. Знову, от дивіться, видалити фон, натискаємо на кнопочку. І таким чином от вже ми маємо такий фон. Ну, давайте попробуємо тепер з оцим, з ведмедем. Тут може фон і не виділити. Давайте знову натискаємо. Ну, дивіться, картинка виділена зараз оця. Так, ну от з ведмедем вже гірше діло, да? Значить, все-таки, бачите, можна, ну, хоча вже отут простіше вже видалити. А ну, давайте попробуємо тепер ведмідь один, от оцей, він же ж неважний вигляд був у нього. А цей нам уже не дає, потрібно переходити на інший аккаунт. Бачите, дуже обмежений цей. Давайте зараз я перейду на інший аккаунт. Набираю тут Recraft.
Enter. Так, тут що ж воно пише? Дивіться, по-перше, дає 100 токенів, можна робити. Новий документ. І в нас залишився ведмедь, так? Ведмідь. От зараз ми так, зображення, папочка. Оцей ведмідь, який невдало, ну, дуже погане зображення було. Значить, дивіться, тепер, що тут натиснути? Тут фактично, так, от дивіться, Upscale, так? І натиснули на цю кнопочку. Так, він уже, здається, ну, ті недоліки, які були, ті й залишилися. Ну, а фон можна отак видалити. Пригадуйте, можна збільшити зображення тепер. Там тепер у фотошопі можна витерти, допустимо, як уже дуже потрібний малюнок, повитирати оці непотрібні те, що лишнє, тому що зазвичай інструментом ласо важкувато користуватися. Ну, це йде як альтернатива того, що ми з вами робили. Ну, давайте ще раз попробуємо. Так, от import image. Давайте ми ще раз ведмедя попробуємо. Так, як же ж тут два рази прийдеться фон видаляти. О, це вже краща справа. Тут залишилося. От, бачите, ну давайте ще раз попробуємо, що він зараз видалить. Ні, не видалить уже фон, так ми і залишаємо. Значить, ну так дивіться, у такому плані тоді можна оцього ведмедя зберегти, далі перенести в Photoshop і чуть-чуть отак обрізати ласо, або просто витерти от зайве. І бачите, він набагато кращий, ніж цей, що був. Хочете, попробуйте, потренуйтеся, значить, створіть, використайте GPT або Gemini, створіть зображення, ну, а далі вже видаліть фон. Для чого потрібно, щоб ви вміли видаляти фон? Тому що коли будете створювати дидактичні ігри, то явно не потрібно, як зайчик там стрибає і за ним тягнеться білий фон і так далі. Значить, попрацюйте, потренуйтеся.